Сьогодні в програмі: шалений ігровий тиждень у Суперлізі Волині. Ласка, Володимирівка та Мар'янівка завершують турнір, а чемпіон визначається навіть без зіграного матчу. Кубок Волині: у битві грандів волинського футзалу знову перемагає Надія. Вища ліга Волині. Луцька зміна вирішує долю переможця турніру. Фініш другої ліги Волині з футзалу. У Боратинської Ласки підростає перспективна зміна. Безкомпромісна перемога ветеранів Зимного та Хорєва у фінальній частині чемпіонату області.
Революційні події призвели до того, що на учасників чемпіонату Волині з футзалу чекав дуже насичений іграми тиждень. І розпочинали програму дві найбільш симпатичні останнім часом команди Суперліги – Володимирівка та Ласка. З перших хвилин здавалось, що все краще виходило якраз у підопічних Андрія Петрова. Спочатку Леонід Єфремов влучним ударом у нижній кут відкрив рахунок у матчі, а невдовзі вилучення та пенальті у свої ворота заробив голкіпер Володимирівки. Пенальті боратинська команда реалізувати не змогла, але за чисельної переваги рахунок все ж подвоїла. Відзначився Андрій Ясінський. Втім, відірватися у рахунку надовго номінальним гостям не вдалося. Роман Кузьмич швиденько скоротив відставання, а до перерви команди обмінялися забитими м'ячами. У Ласки знову забив Єфремов, а за Володимирівку своїм шансом скористався Петро Шелест. Коли на початку другого тайму Єфремов знову відновив перевагу своєї команди у два м'ячі, всі розуміли, що це ще нічого не означає, адже хлопці з Володимир-Волинського району не раз демонстрували справжній бійцівський характер. І цього разу останні 15 хвилин матчу перетворилися у шоу Володимирівки. Роман Кузьмич та Вадим Жак влучними ударами зуміли зрівняти рахунок. Далі захист Ласки забув про Петра Шелеста, який відправив круглого уже у порожню рамку. А на останніх хвилинах вже сам Петро витримав паузу та віддав гольову на Віталія Кашубу. 6-4. Володимирівка вдруге перемогла Ласку.
Спочатку ігри розслабились, дуже були якісь такі розхльобані всі. Потім по ходу ігри вже почали настраюватися, що прибавляти в скорості. І за що того, за що скорості, може, і догнали них, і в кінці пощастило, що забити голи. Плюс в них хороша команда, впереді два хороших нападаючих, які завжди цепляються. Єфремов завжди, як не удар, то завжди десь залетить. Та й все, так по ігрі, думаю, плюс-мінус була рівна ігра. Ну, мабуть, щастить трохи ще, плюс тут, може, ми більш зіграні, наш колектив, та й виходить забиваємо. Плюс сьогодні Кузьміч добре зіграв, забив два важливих гола, які нам дозволили зрівняти рахунок. А далі вже на контратаках зловили та й виграли. Думаю, більше все-таки везіння, за що того і перемогли.
Не змогла Боратинська «Ласка» перемогти і у другому матчі свого тижневого марафону проти «Вотрансу». Хоча слід зазначити, що і в турнірної мотивації у команди Юрія Волошина було більше, аніж у підопічних Андрія Петрова. «Ласка» у своїх кращих традиціях почала гру впевнено та ефективно. Протягом першої половини зустрічі гравці у жовто-сірій формі мали чимало можливостей для взяття воріт Романа Перлова. Але лише Олександру Назарчуку вдалося двічі пробити юного голкіпера транспортників, котрий у більшості епізодів виручав свій клуб від гольових негараздів. За рахунку 2-0 на користь гостей команди пішли на відпочинок. А після перерви давня хвороба боратинців під умовною назвою «Синдром другого тайму» далася взнаки у повній мірі. Головні голеадори «Вотрансу» Андрій В'юник та Ігор Махнюк до середини тайму влучними пострілами відновили рівновагу і змогли переломити хід поєдинку. Ключовим же став момент під час штрафного, призначеного у ворота «Ласки». До м'яча підійшов Валентин Кривицький і потужно пробив повз стінку у ближній кут. 3-2 на табло зберіглися до фінальної сирени.
Можливо, сказалося те, що сьогодні в четвертій годині ми вже почали підготовку вже до весняного чемпіонату на великому футболі і провели сьогодні спаринг з Волиню Ю-19. Сім чоловік з нашої команди приймали там участь. Можливо, це сказалось на нашій ну, як підготовці, можливо, до гри. Поки розбігались, поки прийшли до тями, вже програвали 2-0. Але, бачите, так сталося, проявили характер, зціпили зуби і вирвали таку потрібну нам перемогу.
У неділю закінчувала свої виступи у Суперлізі цього сезону й Володимирівка матчами проти двох останніх команд турніру. Хоча якщо підсумок гри проти Мар'янівки не викликав ніяких сумнівів, то у «Динамо» невеликі шанси поборотись за очки у грі проти фіалкових були. І, забігаючи наперед, новачки елітного дивізіону ледь ними не скористались. Першу половину першого тайму гравці Володимирівки повністю віддали супернику. Заворушитись їх змусив лише забитий гол Назара Богайчука. Далі до перерви на майданчику була лише команда з Володимир-Волинського району. Впродовж 3 хвилин номінальні господарі гри відзначились тричі. Спочатку самого залишили Романа Кузьмича, потім Максим Обертас замкнув простріл Богдана Савчука, а Андрій Бойко проштовхнув м'яч під Тарасом Латайчуком після довгої передачі партнера. Наприкінці тайму Петро Шелест відзначився та збільшив рахунок до 4-1. Здавалося б, доля матчу була вирішена, однак гравці Володимирівки дозволили собі розслабитись уже в кінці гри. Спочатку арбітр зустрічі змусив динамівців апелювати на рахунок відміненого гола Олександра Лисенка, а потім гол Миколи Казмирука та автогол Віталія Кашуби скоротили відставання «Динамо» до мінімуму майже за 2 хвилини до кінця гри. Перевагу втримати все ж вдалося, внаслідок чого Володимирівка може закінчити сезон навіть на четвертому місці у таблиці.
Виходило все, в кінці розслабленість трошки, кінець сезону вже, наша одна гра залишилася, кубок. В принципі, команда Боролася, грала. Ну, я думаю, що результат позитивний, це саме головне. Тим більше на сьогодні ще одна гра, так що думаю, все нормально. Все як мало бути, так і три очка взяли, люди подивилися цікаву ігру. Ну, і суперникам, звичайно, звісно, 5 за бажання. Все добре, все нормально. Закінчення сезону, надіємося на загальне нормальне командне місце, ну там будемо бачити, що буде.
Мар'янівка прогнозовано усі свої три гри на тижні програла, але одну з них все ж слід виділити. Гравці Вотрансу зуміли побити рекорд Ласки та забили цілих 32 м'ячі у ворота волинських хорватів. 11 з них на рахунку Олександра Курінова, котрий приєднався таким чином до клубу «Волинський стрілець». А у Ковелі відбувся один з центральних матчів у боротьбі за нагороди Суперліги. Волинь-Агротех взяв реванш за поразку від «Шанс Авто» у першому колі. Матч між Ласкою та Надією так і не відбувся. Боратинська команда не змогла приїхати на гру, тому локачинські гості взяли три очки, навіть не вийшовши на майданчик. Таким чином, Надія стає чемпіоном Суперліги за два тури до фінішу, і матчі проти Волинь-Агротеху та «Шанс Авто» цікаві хіба що у розрізі боротьби цих команд за призові місця. Завадити агротехівцям зайняти друге місце лише теоретично може Вотранс, а ковельський колектив ризикує залишитись на п'ятому місці. Для того, щоб хоча б наздогнати Володимирівку, ковельчанам у матчах, що залишились, треба взяти принаймні 4 залікових пункти.
Довгоочікуване кубкове протистояння між лідерами волинського футзалу останніх двох років після кількох переносів нарешті відбулося у Ковелі. Шанс Авто в рідних стінах приймав Надію, і всі найсильніші гравці у складах обох команд цього вечора були на майданчику місцевої ДЮСШ. Щоправда, суперники не могли похвастатися довгими лавами запасних, і в першу чергу це стосувалося господарів, котрі наприкінці матчу явно відчували кадровий голод в умовах надзвичайно енергійної гри. А починалося все для команди Олександра Мороза досить оптимістично. Суперники без розкачки взялися до атакуючих дій. З огляду на розміри майданчика і кубковий характер гри дивом це не виглядало. Команди обмінялися гострими випадами, і в одній з разючих атак цілі досягнув удар господарів майданчика у виконанні Івана Данилюка 1-0. За кілька хвилин четвертий номер бордових знову був у центрі уваги, коли у верховій боротьбі з гравцем Надії відправив м'яч у сітку. Арбітри вказали на центр, і рахунок став 2-0. Після цього на майданчику запанував відкритий футзал з великою кількістю гострих моментів, нестандартних дій гравців, автоголів та класичних завершень гольових епізодів. Події розгорталися з калейдоскопічною швидкістю і дарували глядачам справжній футзальний трилер. На перерву команди пішли за справді кубкового та бойового рахунку 4-4, який став реальним відображенням подій у матчі. Після відпочинку все довелося розпочинати спочатку. І знову, як у фехтуванні, суперники почали обмінюватися гострими гольовими уколами. Спочатку гравці Надії заставили господарів організувати черговий автогол, рахунок після якого став 4-5 не на користь бордових. Андрій Главацький загальні цифри на табло вирівняв до 5-5, але, як з'ясувалося пізніше, це був останній успіх ковельчан. Суперник зберіг більше сил і заставив шансівців все більше припускатися помилок в обороні.
До фінальної сирени м'яч ще чотири рази побував у сітці воріт Анатолія Гулюка після влучних пострілів Юрія Хавера, Ярослава Писька, Євгена Москвіна та Сергія Шафранського. Цікава і змістовна гра закінчилася перемогою хорівської команди, яка продовжує успішну боротьбу на два фронти. Суперником Надії у чвертьфіналі буде луцький «Будівельник».
Любая ошибка, она сразу практически наказуема. Тут очень много борьбы, очень много ударов. То есть тут концентрация в два раза больше, чем на стандартных площадках. Очень много сумбура. Команда, которая больше контролирует мяч, у которой культура паса хорошая, тут она, ну то есть и плюс реализация момента. Тут однозначно команда будет выигрывать.
Доля чемпіонського титулу вищої ліги вирішувалась у останньому турі. Будівельнику потрібно було брати перемогу над Колосом та чекати втрати очок горохівським Куражем у наступній зустрічі. З ківерцівськими суперниками у чинного чемпіона області проблем було небагато. Уже на перших хвилинах Олександр Устимчук та Дмитро Бурковський забили по м'ячу. Свої аргументи на цей рахунок були у Олександра Батрака, який майже одразу скоротив відставання своєї команди. Однак ще до перерви будівельники двічі засмутили опонентів зусиллями Максима Лисенка та того ж таки Устимчука. Другий тайм перетворився для команд у формальність. Андрій Полтавець скоротив відставання Колоса до мінімуму, але до кінця матчу ківерцівська команда не те що не пробила Василія Ярошика, а й двічі пропустила у власні ворота. Відзначались Олександр Антонюк та Максим Лисенко. Однак головним матчем дня, звичайно, було протистояння Зміни та Куражу. Лучани після перемоги у минулому турі над Колосом воліли здобути максимум балів і проти іншого претендента на перемогу у вищій лізі, тоді як горохівському колективу потрібно було тільки вигравати для того, щоб повернутися на підсумкове перше місце у таблиці. І вже на 30-й секунді матчу Владислав Гладун потужним ударом став перетворювати горохівську мрію у дійсність 1-0. Ще за 2 хвилини Юрій Фібіч подвоїв результат. Але ще до відпочинку зеленим стараннями Сергія Ліщука та Володимира Третяка вдалося відновити рівновагу 2-2. Ключові події у боротьбі за золото чемпіонату відбулися у другому таймі, коли екс-гравець Будівельника Богдан Новак своїми диригентськими функціями на майданчику наблизив свою колишню команду до чергового успіху. Сімка лучан двічі поспіль забив, відпрацьовував у захисті та роздавав гострі паси. Зміна постійно вела у рахунку, а Кураж, втративши через травму Олександра Повідзьона, дещо втратив запал і переломити хід подій вже не зміг. На радість прихильників жовто-білих команда з Горохова поступилася з рахунком 4-6 і у цьому сезоні вимушена задовільнитися срібними нагородами.
Кінцівка чемпіонату, ну, я думаю, що дуже хороше вийшло, так як було три таких фаворити на чемпіонство, але десь одна команда, не будемо казати її назву, втрутилась в це суперництво.
Десь затягнулося це до останнього туру. Було дуже багато як видовищних матчів.
Минулорічний чемпіон області «Будівельник» тепер святкує перемогу у на ранг нижчому дивізіоні. Ківерцівський «Колос» став найбільш забивною командою, однак ця результативність вартувала лише третього підсумкового місця. Зміна провела потужний другий відрізок сезону і закінчила на четвертій сходинці. Поразки «КамАЗ Агро» у останніх чотирьох матчах чемпіонату опустили команду з Острожця у другу частину турнірної таблиці. Освіта залишилась єдиною командою вищої ліги, яка цього сезону не перемагала.
Визначила свого абсолютного переможця і друга ліга, хоча спочатку був розіграний так званий Кубок Ліги, де перемогу святкував автомобіліст, який у драматичному протистоянні переграв Прип'ять з рахунком 3-2. А у фіналі так званої Ліги чемпіонів зустрічалися Стелла та друга команда Боратинської Ласки. Інтриги у цьому матчі було дещо менше. Вже до перерви боратинці створили гандикап у три м'ячі і продовжували тиснути на суперника, котрий цього вечора був не схожий сам на себе. Чемпіон червоного дивізіону був надзвичайно потужним в очному протистоянні з переможцем жовтого і в другій половині продовжив гольову феєрію, що закінчилася впевненою перемогою 6-1. Стеллі довелося втішитися званням віце-чемпіонів другої ліги в сезоні 2013-2014 років.
Минулими вихідними в спорткомплекс «Арена Спорт» встиг прийняти і фінальну частину чемпіонату області серед ветеранів. До неї з 18 команд дістались 4. Команда, що представляла одразу два населені пункти Зимне та Хорів під назвою «Компроміс», Волошки з Ковельського району, а також Володимирівка та АФК «Володимир». У підсумку найсильнішими виявились якраз гравці «Компромісу», які виграли на фінальному етапі усіх трьох суперників. А далі голова Федерації футболу міста Луцька Василь Кохановський та президент Асоціації мініфутболу Волині Сергій Голоскоков вручили нагороди у командних та індивідуальних номінаціях. Головне, за словами учасників, було те, що футбол та футзал на Волині та в країні все більше популяризуються, що можна побачити навіть на прикладі ветеранських турнірів.
На даний момент маю 35 років, але граю образно там з 6 років. То в 30 років більше турнірів почалося гратися, ніж до 30 років я грав. І дуже поширено, дуже поширений зараз футбол став.